Пан В'ячеслав, подія Lviv Freelance Forum дві тисячі чотирнадцять закінчилася. Прошу, прошу сказати свою думку про цей форум, що вам сподобалось, що не сподобалось, що ви для себе почерпнули, які, може, цікаві ідеї, може, які знайомства. Чи не шкода вам втраченого часу, скажімо, на форумі? І що дав цей форум для вас особисто?
Е, Подія мені сподобалась в першу чергу тим, е, яку аудиторію вдалося зібрати, тому що е, люди, які прийшли сюди, це доволі е, свободолюбиві люди, вони дуже е, відкрито мислять, вони не бояться висловлювати свою думку, тому е, під час кожної доповіді можна було почути якісь дискусії, це не були монологи тих, хто доповідає, а скоріше це був діалог, е, обговорення тих питань, які були дійсно цікаві аудиторії, тому я вважаю, що подія була дуже корисною, дуже грамотно організованою, і люди, які прийшли сюди, вони прийшли зовсім не випадково і виявилися саме тими, які і мали тут бути.
А що скажете про аудиторію? Яка вона приймаюча, не приймаюча, байдужа чи навпаки активна?
Е, Аудиторія дуже активна. Це виражається в питаннях, це виражається в дискусіях після самих доповідей, в бажанні учасників знайомитися, обмінюватися контактами, обговорювати якісь питання. Тому можна сказати, що дійсно галузь жива, е, у людей є якісь питання, в них є потреба зустріти своїх е, однодумців, своїх колег, обговорити якісь е, ці питання, які їх турбують, тому подія дуже корисна.
Як думаєте, на слідуючий рік будете приймати участь в такому фріланс-форумі?
Е, Ну, насправді, я не фрілансер, напевно, я трошки вибиваюся з цільової аудиторії цієї програми, але з радістю буду готовий поділитися якимось досвідом, е, якщо в цьому буде потреба.
Дуже дякуємо, успіхів вам, до побачення.
Дякую.
До побачення.